Шановні колеги, очевидно, "Європейська солідарність" буде підтримувати ініціативу, як іще ми можемо вшанувати чин, подвиг наших захисників і захисниць. І одночасно я хотіла би з цієї трибуни сказати і нагадати всім нам, що боротьба за незалежну, вільну українську, європейську Україну іде не лише на фронті, вона йде щодня так само в тилу. І я хотіла би скористатися цією можливістю і подякувати усім вам, тим з вас, хто вчора знайшов час і можливість прийти і вшанувати пам'ять нашого побратима Андрія Парубія. І одночасно сказати про те, що Андрій належить до тих людей, які своєю боротьбою, своєю звитягою, своїм особистим прикладом, своєю мудрістю і баченням, своєю державотворчою роботою точно заслуговує на те, щоби держава Україна визнала його Героєм України. І я дуже сподіваюся, що ця висока відзнака за його звитягу, за його труд, за його служіння і посвяту Україні таки буде надана Андрієві Парубієві. І шана всім нашим героям, шана усім нашим захисникам і захисницям, хто докладається до того, щоби перемогла справжня, дійсно вільна, дійсно незалежна, дійсно переконливо європейська українська Україна. Дякую.